Всім привіт! Сьогодні вже десяте січня, черговий патч Black Desert, він доволі невеликий, але об'ємний по інформації по деяким аспектам. Тому давайте погнали відразу до перегляду патчу. Так, як завжди, з івентів починаємо. Перший івент стосується лайфскілів повністю всіх, але окрім трейдингу зараз. Е, Трейдинг е, на Global Lab заблочили, його знову будуть там щось переробляти і так далі, то тому е, весь досвід на Life X P працює повністю на все, окрім трейдингу, то тому будьте на цьому уважні. І так, з десятого по двадцять четверте січня плюс п'ятдесят відсотків до всього Life X P, плюс в цей же ж період ви можете отримати баф, коли ви займаєтесь збором. Ви можете отримати баф від духа, тобто там з ним поговоривши, віддавши десять енергії, ви отримуєте баф на три хвилини, який вам дає плюс десять відсотків до дроп-рейту збору, триста мастерів, Movement Speed плюс п'ять відсотків. І плюс ви можете отримати ось такий Golden Insect Ember, який можна продати за десять лямів. Це просто додатковий предмет вам, як заробити гроші, і то все. Плюс за логін в гру, якщо у вас немає предметів для взагалі збору і так далі, з десятого по тридцять перше січня у вас буде Y в нагородах ось такий Stellar Toolbox, де ви можете позабирати повністю все. Тут шприц, топорик, серп, кірка, ніж для різання, ніж для обм'ясування, коротше, тобто повністю весь цей, повністю весь набор, який вам потрібен для займання професіями, але він живе тільки двадцять вісім днів. Та він на місяць по юзанню, коли ви відкриєте цей бокс. Далі, ще в цей же самий період, все це стосується повністю лайфскілів, ще плюс десятого по двадцять четверте січня, всі ті, хто прокачали собі артизан і вище збір, і зробили квести на міні-гру, тепер вдвічі більше буде міні-ігор, коли ви займаєтесь збором. І рештою видів діяльності, якби, які також пов'язані зі збором. Тому будьте готові до того, що ресурсів будете лутати більше. Далі, наступний івент з десятого по двадцять четверте, він більш пов'язаний вже з країною сонця і ранку, як хто її там як називає. Вам потрібно, коротше, взяти в Чорного духа квест івентовий, і вам потрібно на цьому тижні перемогти боса з слабкістю до сонячної аури, і ви отримаєте додаткову плюс одну нагороду до звичайної, яку ви забираєте там кожну неділю після ресету цих босів.
От і все. Далі, наступний івент з одинадцятого числа завтрашнього дня в нагородах за логін ви отримаєте такі предмети, як Valk's Note і п'ятдесят лаків до цього всього. Плюс за онлайн в тридцять і шістдесят хвилин ви ще отримаєте тридцять і сорок лаків, плюс едвайзи, де дають кафраси і каміння крон або фрагмент memory, тут уже що як залежить. Плюс цей Valk's Note, який ви отримали, можете обміняти у ен пі ес Valks, який знаходиться в Кальфіоні, на ось такі предмети, плюс п'ятдесят, плюс вісімдесят лаків, і на решту адвайзів, які є. Тобто просто раз забрати. Не знаю навіщо це, але коротше ось якось так. І сам патчнот, він доволі великий, але інформація, як на мене, там занадто багато зайвої, якої нахер не потрібно. Чесно. І так, мейнова зміна по класам це тільки на школярію цю Scholar. Її нарешті завезли рабами. Три скіли рабами, так, то, так що тепер можете зайти ознайомитись стосовно цих скілів, хто грає на ній і хто чекав. Плюс її позавозили рейдж скіли за десять, двадцять п'ять і п'ятдесят відсотків Spirit Rage, також щоб трішки сильніше вже роздавати вам там удари і так далі. Я цей лінк залишу на цю тему в прикріпленому коментарі, щоб хто більш хотів ознайомитись, ознайомитися сам, або ставте відео на паузу і читайте, якщо вам щось стосовно. Далі. Паті еліків по факту тепер не існує. Всі еліки стали звичайними, тобто їх замінили. Але всі звичайні еліки будуть працювати по типу як паті еліки. Тобто синього грейду п'ятнадцять хвилин, зеленого грейду десять хвилин. Тобто вам тепер не потрібно перекрафчувати старі еліки, які ви робили соло потім на паті. Тепер всі ці еліки є уніфікованими, вони тепер вважаються як паті. І вони ж так само працюють на паті, як і завжди було. Плюс е, сльози ці Alls чи Alls Tear ви можете назад продати ен пі ес за двадцять один срібла за кожну. Це ітемка, за допомогою якої перекрафчувалась паті елік. Плюс цю сльозу ж так само забрали з щоденника Деві в шостому томі третій главі. І замінили е, тепер предмети можна замість того, щоб віддавати цю сльозу, тепер або Old Tears три, Earth Tear і Tears of War. Тобто можете один із цих трьох предметів здати Деві, щоб замінити ось цей предмет, який забрали. Далі, нововведення, якого чекали всі-всі-всі-всі-всі, дуже довго. Ці дискотеки тепер стакаються в вашому інвентарі. Тепер вашу сумку не потрібно розширяти до ста дев'яноста двох клітинок, а то й більше. Всі тепер дискотеки вони стакають.
І плюс до цього всього вони додали такий е, мішечок, як Яз. Yaz Combinable Pouch, тобто тепер він знаходиться внизу в вашому інвентарі, де е, інкрустація, ваші артефакти і так далі. Ще ось з'явилася тепер ось така клітинка. Ви відкриваєте його, закидаєте туди один тип дискотек, який ви хочете скласти, і пишете кількість, скільки ви хочете їх скласти. Тобто тепер Паралабіси зробили це все так. Я трішки, звісно, уявляв це все по-іншому, що вони додадуть окреме вікно, де все це буде складатися, потім ще плюс окреме вікно, де це все буде якби комбінуватися і так далі. А вони вирішили все ж таки зробити так, як я, скажімо так, скаржився на це все, але про це ніхто не знав, то тому то якось окремо буде. І плюс можна ж так само комбінувати в цьому всьому мішечку всю решту якихось е, предметів, які складаються, я так розумію, це все тут можна. І банки Х П М П, мапу, компас, телескоп і все-все. Далі зміни по монстрам на ліхтарну тункуту. Е, апнули трешлут з певних мобів. Все, більш нічого. Е, далі завезли такий прикол, що в Атраксіон, це ці данжі, тепер не потрібно проходити приквести. Всю цю сюжетку ви тепер можете вільно після шістдесятого левелу туди заходити і проходити ці данжі. Далі, найбільш найтупіша інформація, як на мене, але не менш вона важлива і цікава, це стосується гільдійного корабля, гільдійної галери, її можна апати. Як апати? І все це, я думаю, краще глави гільдії або їхні зами будуть з цим розбиратися. Я, повторюю, знову ж таки, залишу цю тему прикріплену в коментарі, або ставте відео на паузу, як тут розбиратися, що тут пододавали. Тут пододавали міні-ігри деякі з гільдією. Тобто всі ті, хто знаходяться на цій галері, також тепер можуть взаємодіяти разом з нею, типу ось махати веслами набагато швидше, стріляти з пушок, розганяти її і так далі. Тобто все це тепер пододавали, плюс пододавали ось такі ось міні-гайдик зі скріном, що як є апати і в кого що ти типу брати. Плюс квести стосовно всього цього. Квести поапали нагороду за виконання певних квестів на матеріали для апу цієї галери. Тобто тепер ви можете апнути по факту вдвічі, а то втричі швидше, ніж це було до цього. Плюс е, додали об, обмін ітемок Old Moon Combat Seal і Life Seal на певні предмети, які також допомагатимуть вам.
в прокатці, скоріш за все, цього корабля. І стосовно гіру для корабля, віси, ця вся штука, це все тут є всі ці темі, вам більш краще детально самим цим ознайомитись, бо я в цьому повний нуль, то тому все це залишаю на огляд голов гільдій і їхніх замів і так далі. Далі. Маленька інформація. Тих, хто крафтять інструменти музикальні для шайки, тепер ви можете зробити це просто швидше. Все. Просто апнули кількість матеріалів, за допомогою яких ви можете апати, отримувати всі ці інструменти, і плюс всі ці квести дейліки, які ви раніше робили, вони тепер є повторними. Тобто не потрібно чекати кожен день або кожен тиждень там, а це можна зробити просто за один там день і все. Далі, так само стосовно вагону, вагончику вашого для трейду, це лісної повозки. Також квести на цю повозку зробили дейліками, і вони оновлюються кожен день, типу після опівночі. Далі, наступна, скажімо так, айхеренніша новина, яку всі також довго чекали, окрім стакання дискотек, це те, що квестові ітемки, які вже більше ніколи не потрібні в цій грі, ви їх ніколи не використовуватимете, їх можна викинути або продати ен пе ес за певну суму грошей. Все. Тому в кого що позалишалося, ось список повністю всіх оцих ітемок. Ось Кібеліус, спис Кібеліуса, який проходився за Валенсію, його можна тепер так само викинути. Врешту там так само боксів, шкір і всього-всього-всього. Це все так само можна брати, викидати, продавати. Просто потикати на предмети, подивіться, що можна продати, що можна викинути, бо на них з'явилася сума продажу деяких з цих предметів. І ще плюс один прикол, який додали для шайок спеціально. Хто хотів відзеркалювати шмотки шайки на іншого чара, то всі знають, що вона не могла відзеркалити свою сіль, її пробудну пушку. Тепер це можна зробити іншим шляхом. Ви так само відзеркалите все, але ви додаєте іншу пушку, е, пробудну, і типу вставляєте в цей слот, і дзеркалиться повністю весь шмот на іншого персонажа, якого ви хотіли відзеркалити. Ось таким чином перлабіси все це виконали. Якось так. І на цьому, напевно, все. На цьому все, то тому ось такий вийшов патчик. Доволі невеличкий по івентам, але доволі інформативний по самим змінам до гри, що пододавали, але чекаємо більше, може ще щось цікавого буде, бо чекаємо ще дуже багато чого з того, що перлабіси обіцяли.
На кальфіонському прийомі. Ну, і що, буду на цьому завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуємось на YouTube канал, коментуємо, ставимо лайки, дізлайки. Е, Також підписуємось на мій телеграм-канал, де там також інформація про відео, коли вони виходять, якщо ви їх на YouTube не бачили або пропустили нотифікацію від YouTube, що вийшло відео. Там все також дублюється, плюс в мене є Twitch канал, також я стрімлю Black Desert і не тільки. У мене там зараз проходження серії Assassin's Creed повністю йде. Е, І якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, внизу також все це прикріплено в коментарі, буде лінк на мій Donatello для покращення мого П К, де буду планувати купувати новий П К, то тому якось так. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.